або ви йому дух без компромісів. Отже, пані та панове, зараз ви побачите сценку феену, але існує одне єдине правило. За використання слова гуманітарій або... Тримання аркушу паперу з написом гуманітарії. Я буду карати. Тож я починаю. У далекому майбутньому де падують люді тихнарі. Гуманітарії, звісно, карати я сам себе не буду. Отже, гуманітарії постійно зазнають утиск. Кількість суїцидів невпитно зростає. І що в цьому запобігті створюються центри психологічної підтримки? На. Інваліди. Що ж у вас так багато, а? О, ну хоча б хлопці є сьогодні, так? Да? Ну що починаєте, що у вас там Викладуйте Проблеми ваші. Я бачу всі морозі Як ви зрозуміли, я ні. Тому я і почув. Мене звати Ілля, я культуролог вже один місяць, 20 днів і. 27 хвилин. Вступаючи до цього університету, я думав знайти своє справжнє кохання другу половинку. Але результати перевищили мої очікування. В моєму володінні тепер 25 красунь, і я натурал. I know it. Попереджав. Браво! Перфекто! Е, дякуємо. А, так. Ну, може, ви крихітко розкажете нам щось і ради Бога, звільніть вашу ротову порошнину від цього агрегату. Бо знаєте, може у вас там десь вільні каси, а у нас тут вільні роти, тому, будь ласка. Добрий день! Я Соня, філософ. І стосовно цього, хочеться пригадати цитату відомого німецького екзистенціаліста і феноменолога Мартіна Хайдгера. Розміщення екзистенціальної структури буття інтерпретується як... Домінантний модус феномену розуміння, що обмежується необмеженою субстанцією і корелюється з історичної онтології суб'єкту і об'єкту пізнання істини. Ой, мені вже на роботу пора. Тільки жарти про Макдональдс вже всім набридли. Ми вирішили змінити концепцію. Ми, звісно, змінили. Ну, не дуже. Але змінили. Комарка, я <реку> мали момент! Ціна тижня, огірок непличний лише 499 за кілограм. Ха, попалась. Я как Софию, я не знаю. Экомаркет. Знову ці стереотипу. Це дарен. Супербум бриллиантна! <пілляє> Ой, на ну господи, да пробини вже. Ох, ну, а ви що пане, увага! Образливе звернення до історика, яке було вирізане цензурою. Скажете? Ну, мене звати Женя, і я почну. Ну, я навіть не знаю. Можливо, з того, що тут труп культуролога валяється, по завалили завалили на Від чого його взагалі першим не вбити, він же двох слів зв'язати не може. Цей суб'єкт дурний і ще досі не зрозумів, що казати гуманітарій не можна. Ой, я попав. Давай, Веня! Мочи! На фантастит брільянте. Дякуємо, Жені. Справді дякуємо, Жені, так. Так, народ. Коротше, цей хлопець у чорній кофті тільки надякував дякував Жені. А нам потрібно, щоб до нього дійшло, що йому треба валити. Отже, чекаємо 10 секунд. Та й я не гумані. Не гумані, не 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 ні Цього я не скажу. ні ні і філолога також. Ну що, станом на 24 жовтня 2014 року всі хлопці ФГНу винищені. За таким собі винятком Вені. То й добре, дівчата в нас талановиті, гарні, розумні. Отже, камон, подруги, заряджайте ікону по.